Всім величезний привіт! Сьогодні у нас невелике відео про те, як можна готувати просту курку, таку звичайну страву, курка в духовці. І як це зробити швидко, але надзвичайно смачно. Перш за все, курку ми, звичайно, помили та її протерли рушником паперовим та отак розрізали навпіл, як ви бачите, одну частину по грудній оцій погрудочці. Я розрізаю, тут вона залишається цілою. І зараз ми її натримо різними приправами. Натираємо перш за все сіллю, добре посолимо, а також чорний молотий перець. Також беремо суміш отаку для курки, вона також з паприкою, ще з різними травами натуральними без солі. Також її застосовую з двох сторін. А також у мене ось тут настоюється вже, це звичайна рослинна соняшникова олія з додаванням копченої паприки та подрібненого часнику. Ми її будемо застосовувати перед самим вже приготуванням. Залишаємо так промаринуватися буквально на якісь півгодини. Додаємо олію з часником. Отак поливайте, щоб кожен шматочок вашої курки був политий олійкою нашою. Вона додасть і аромат, і скоринку. Все буде круто. Перевернули і з іншої сторони також все це добре змастимо. Ось так. Ось така краса. Також додаю трошки часнику всередину. Розігріваємо вже духовку градусів до 200 та відправляємо буквально на 40 хвилин, ось так от, закривши фольгою. Ось така краса. Тепер ми візьмемо ось так от, отаким пензликом і дуже добре всю цю олію, увесь цей сік отак наносимо на голені, на грудку сюди. Ось так.
Щоб все це підзолотилося. Якщо багато соку, то можна, звісно, ложкою все це робити. І ось так от ми все це робимо. І зараз поставимо все це запікатися вже без фольги, щоб воно у нас підзолотилося і більш таке ароматна і хрустка, смачна корочка в нас буде. Все закидаємо без фольги. Ще хвилин, ну я не знаю, хвилин на 20, може більше, може менше, у кого як готує духовка. Можемо повторювати процес скільки завгодно разів. Це буде тільки плюс для стану шкіри цієї корочки, так сказати, класної. Ось така краса. Ось що ми отримали в результаті усіх наших дій. Але я вважаю, що це якраз швидкий та простий варіант, як без особих таких зусиль приготувати смачну, рум'яну, таку ситну, класну, ароматну курку в духовці. Готується елементарно, а результат ви бачите, все чудово. Усім приємного апетиту!